Близько половини голосів, що росіяни віддали на так званих виборах за диктатора Путіна, це фальшивка. Таких висновків дійшли журналісти видання «Новая газета». Для оцінки результатів виборів вони використовували метод математика Сергія Шпилькіна, який дає змогу припустити, скільки голосів за переможця додали завдяки вкиду бюлетнів і переписуванню протоколів. Для цього зіставляється розподіл голосів за різних кандидатів із явкою на кожній окремій дільниці. Зазначимо, якщо не враховувати електронне голосування, у виборах брали участь сімдесят чотири і п'ять мільйонів виборців, з яких шістдесят чотири і сім нібито підтримали Путіна, пише видання. Інфографіка, що опублікували журналісти, показує, що аномальні голоси за Путіна зашкалюють, а це тридцять один і шість мільйонів виборців. Видання додало, що фальсифікацій було настільки багато, що область чесних голосів статистичними методами виділити практично неможливо. Цифри рекордні навіть для Росії. Нагадаємо, так звані вибори президента Р Ф відбулися з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. Вже за день, вісімнадцятого березня, Ц В К Р Ф оголосили, що підрахували усі сто відсотків бюлетнів. За версією Ц В К, Путін набрав вісімдесят сім і двадцять вісім відсотків голосів. Інші кандидати – Микола Харитонов, Комуністична партія Російської Федерації, набрав чотири і тридцять один відсоток голосів. Владислав Даванков, партія «Нові люди» – три і вісімдесят п'ять відсотка. А Леонід Слуцький, Ліберально-демократична партія Росії – три і два відсотка.